Скільки взагалі можна погасити кожного року додатково до суми, яку банк знімає з рахунка як за свої послуги?
Раз на рік. Ну, тобто, дивися, ти кожного місяця платиш певну суму, яку тобі нарахував банк ще спочатку при оформленні кредиту.
Да. Угу.
Якщо в тебе є можливість, бажання, ти збираєш гроші і ти можеш раз на рік гасити той залишок кредиту, який ти винна банку, але не більше, ніж 25%.
Угу.
Тобто ти назбирала, наприклад, ну, у тебе там є 4 мільйони, наприклад, да, умовно кредиту, да, тобто іпотеки в банку.
Угу.
Ти можеш погасити мільйон, да, тобі зменшить там тіло кредита, і далі буде два варіанти. Або в тебе буде менша місячна сплатка, або тобі зменшують сам період іпотеки.
Угу.
Вибирати потрібно тільки меншу місячну сплатку. Термін тебе не має цікавити, тому що тут дуже така цікава хитрість. Ти платиш 12 тисяч зараз, але ти не знаєш, скільки з тих 12 тисяч відсотків і скільки, наприклад, там сам кредит.
Знаю, знаю, тому що в Джорджі в програмі до банку вказано, і нас трошки хвилює той момент, що вони знімають майже все за відсотки, але майже нічого за тіло кредиту.
Це тільки Джордж. Джордж, тобто Чеська спожитерна — це єдина банка, яка у цю суму розбиває, і ти бачиш, скільки ти платиш відсотків, скільки ти платиш самого тіла кредиту. В інших банках такої можливості нема. Тобто є просто якась сплатка, і ти не бачиш, скільки ти платиш. Тому, якщо ти, наприклад, погасила якусь суму, в тебе залишається, вибираєш варіант зменшити місячну сплатку, відповідно, ти зменшуєш і ті проценти, які ти платиш, тому що в цій сплатці заховано сам кредит і сама оця, ну, ці проценти на ту суму, на яку ти брала.
Угу, угу, угу.
Коли подивитися на оцю, ну, табличку, да, тобто по місяцям, скільки ти платиш відсотків і скільки ти платиш самого тіла кредиту. Перший рік людина фактично платить тільки відсотки.
Відсотки, так.
Далі на другий рік додається якась сума, уже яка йде менше відсотків, більше тіла кредиту.
Угу.
Дуже багато питань з цього приводу. Тобто я цілий рік плачу відсотки банку. Але ця сума, яку ви платите відсотки банку, вона зазвичай менша, ніж би ви жили в оренді. Тобто це такий банківський процес, від цього ти нікуди не дінешся, якщо у тебе немає повної суми 100% купити квартиру. В будь-якому випадку банк на цьому заробляє, це всі розуміють, ніхто від цього не дінеться, тому люди йдуть до банку. Якщо просто немає грошей, мішок, щоб піти купити собі квартиру, то банк – це єдина установа, яка дає. Зрозуміло, що вона на цьому заробляє.
Але вона тобі так само дає можливості. Тобто цю суму ти платила б комусь так само за оренду. Але ти в будь-якому випадку на якийсь крок, на якусь частинку, ти вже ближче до сплатки своєї квартири, рано чи пізно ти її виплатиш. Тим паче, що кожного року ти можеш собі складати, економити, виплачувати. Далі, якщо буде зниження відсоткової ставки на ринку, ти можеш так само ще раз пожадати про зниження відсоткової ставки, незалежно від того, наскільки це зафіксовано.